Я вообще нічого не чую, я в клубі сейчас. <laughs> Поняли. Просто вгадайте, що я зараз буду робити. Нормально? Фарбу я віддирав для того, щоб піти в Епіцентр і знайти схожу, бо мені треба буде здавати квартиру. От, а поки я занесу петлички в ремонт. Заміна кнопки 1500. Мінімум. Окей, я досі не снідав. Вони коли казали, де вони знаходяться, я ж просто приїхав на таксі. Казали, десь біля Епіцентра. Я того і подумав, що ну так, заодно за фарбою. Ні, ну, до речі, це 500 метрів. Це де? В смислі, а... <laughs> Це, ну, це нормально отак от саме йти? А це їхати на машині. Йти поки... Я не можу просто піти, ну, по відрізку, аля, типа, от отак от. Ну, це буде пригода щас. Епіцентр, я так розумію, це оця синя штуковина. Але просто, ну, шлях якось незрозумілим чином <laughs> лежить до нього. Я в якійсь, ну, типа, промзоні. І <laughs> щас підемо, щас подивимося. Якраз коли я знімаю проходочку, там вирішив попісять якийсь чоловік. А круто? Так, ну, цей. <laughs> Поки кайф, <laughs> так сказати. Поки подобається все, що я бачу. Так, хорошо, хорошо. Типа сюди, типа через забор, чи типа вздовж. О. Хто в мене не вірив? Як тут щось знайти? Добрий день, а де фарба у вітрах? Можете, будь ласка, сказати? А, дякую. Типа, а якщо ти не знаєш, де фарба в Епіцентрі, типа, чел, а на що ти тут працюєш? <laughs> Як питання. О, є, на що? Окей. Да, мені треба, коротше, фарба по кольору моєї стіни, яка почала відпадати.
Скільки треба фарби?
Та не знаю. А скільки мінімум продається, мабуть? Літр. Ну, літр, да, фарби досить. А, ми прям по палетці, типу, будемо підбирати прямо зараз.
Ну, по-моєму. По-моєму. Тепер, типа, з цим мені треба йти на касу, оплачувати, і потім я вертаюся, і мені видають фарбу. Це так цікаво, я ніколи не купляв фарбу. Я Валерій Ремонт, по-моєму, просто. В сервісному центрі дали бумажку, з якої мені кажуть, прийдете забирати, коли буде готово, ця бумажка обов'язкова. Я її краще сфотографую, тому що... <laughs> Не знаю, ну, вайбова штука, <laughs> це ваш епіцентр, щось мужики купляють товари для мужиків. <laughs> Я тепер теж мужик, по-моєму. Реально, буде влог тепер про ремонт. <laughs> Прикиньте. Мені чувак, реально, оцей, який мені фарбу допомагав підбирати, каже: все, приходьте, гарного ремонту. Я такий, да чел, просто треба здати квартиру, <laughs> щоб мені віддали завдаток. Ні, почекайте, це вже взагалі не жарти, бо я не їв нічого сьогодні. Знаєте, куди я хочу? Я хочу в... Сам не знаю, куди я хочу. Я хочу в салатейру. А просто я більше нічого не знаю, де можна поїсти якийсь смачний салат. Тут нема ніде. Тут нема ніде. Я на дієті, ну типа, що мені робити? Нарешті. Акумулятор. Давайте трохи порахуємо. Таксі 163 гривні, фарба 380, валік з якоюсь штукою, щоб там теж налить фарбу, 151 гривня. Ну, KFC 310, таксі назад 155, кава 80 гривень. І це я тільки прокинувся. А, ще ж ремонт петличок. Це мінімум 1500 гривень. 28 березня.